І так, всім привіт! Мене звати Алекс, і ви на каналі LEXORE. І так, ви фанат чи фанатка футболу? Або Формули один. Або якихось ігор, як Counter-Strike, Fortnite, пабг, Squad і так далі. Тоді цей канал ідеально вам підійде, тому що в нас є рубрики практично на любі теми. Поки що їх три: футбольний корнер, Формула один і Gaming Arena, але буде, буде ще. Якщо ви зайшли подивитися це відео, щоб зрозуміти, який формат даного каналу, то моя ціль була одна. Для тих, хто цікавиться футболом, розказувати про це, бо мені це цікаво. Але якщо вам раптом в один день стане цікаво, що ж там в Формулі один, чи вас друзі запитають, чи ти знаєш, хто такий Шарль Леклерк, чи Льюіс Хемільтон, чи Ландо Норріс, щоб ви могли зайти і подивитись, хто це такі, які останні новини з Формули один. Або та сама історія по іграх, або, можливо, вам просто стало цікаво. Хм, цей LEXORE щось постійно за формулу класне постить, так виглядає. Напевне, подивлюсь. Так, теми всі, які тут будуть охоплені, це на даний момент те, в чому я плюс-мінус десь розбираюсь, де я є фанатом і можу вам гарно, якісно транслювати свої думки, тому що я в цій темі, можливо, не максимально занурений, але я, в принципі, і також багато що знаю. Похвалив себе, похвалив. Тому підписуйтесь на канал, переглядайте рубрики, які вам цікаві, пишіть свої коментарі, можливо, ви запропонуєте якісь рубрики, про які навіть не подумав, що вам може бути цікаво. Або просто давайте свій фідбек, кажіть, що я красавчик або дурачок. Тому що тільки разом ми будемо розвивати цю історію, створимо величезний, класний канал для усіх. А ви ставте лайки, коментарі, підписуйтесь вже на той канал LEXORE, а ми помчали далі знімати. Вам гарного дня, вечора чи ночі, а я буду, коли вернусь.